У Коломиї сталася пожежа. В неділю близько 3-ї години ночі на вулиці Петлюри, 38, горіла кухня трикімнатної квартири на 9-му поверсі. Внаслідок пожежі пошкоджено газовий котел, холодильник і стіни. На місці виявлено труп господаря 1955 року народження.
Остаточна версія загибелі господаря квартири на вулиці Петлюри, 38 – отруєння чадним газом, повідомили в МНС. Це підтверджують офіційні дані розтину тіла. Від початку року це вже п'ята смерть під час пожеж, які сталися у Коломиї та районі. Для порівняння, за січень минулого року жодна людина не загинула, а за весь 2010-й було зафіксовано тільки 6 смертей. Такий ріст загибелі у вогні цього року спостерігається і по всій області.
На сьогоднішній день складає 80% ріст по області. Тобто на сьогоднішній день загинуло 13 чоловік у вогні, з них 5 на Коломийщині. Ну, статистика є факт конкретний, і з цього нікуди ми не дінемося. Хоча, звичайно, пожеж по Коломийщині виникло на сьогоднішній день 17.
Причина смертей – саме людський фактор, кажуть в МНС. Так, останні дві пожежі спалахнули в селі Богородичин та в Коломиї на вулиці Сніжній саме через куріння в ліжку, де люди згоріли. Ще триває слідство щодо загибелі матері й сина в Молодятині. Турбує рятувальників спалювання по селах сухої трави. Як свідчить статистика, кожної весни вогонь поширюється саме через таку необачність селян.
Хотілося ще б звернути увагу до наших голів сільських рад, тому що це є багато вибранців нових, які прийшли вперше на свої посади. Є такі плани, меліораційні плани, які затверджені ними, верніше затверджені в районною владою, погоджені з нами. Там чітко все розписано, хто повинен що робити при виникненні якраз оцих таких загорання сухої трави, все, що твориться в них на місцевому рівні. І багато хто голів просто до цих моментів не готові. Вони просто думають, що набрали трубку, викликали службу порятунку 101, і на цьому їхня вся місія закінчується. Це трошки не так.
Ігор Вацик наголошує, сільські голови повинні організовувати депутатів, які на своїх вулицях мають слідкувати за ситуацією.
Звичайно, що не можуть 5 чоловік, які чергують по районі, врятувати. У нас місто і район, охороняють дві машини, забезпечити горіння всієї території рятуванням. Звичайно, там, де є потреба наших машин, ми виїжджаємо. Буквально за нашими підрозділами за вихідні тільки було 9 виїздів по гасінню сухої трави. Це дуже багато. По-перше, проблема з пальним на сьогоднішній день.
Окремих сільських голів, де було найбільше фактів спалювання сухої трави, заслухають на нараді в райдержадміністрації. Відповідно, будуть прийняті рішення. Крім того, в МНС розробили графік відпрацювання населених пунктів. І вже з четверга в цьому напрямку розпочинаються перевірки. Перший у списку – Коршів. З 10 ранку в населеному пункті працюватиме комісія.